Доброго ранку! Давайте привітаємося і скажемо один одному доброго ранку. Сьогодні наше заняття з логіко-математичного розвитку, і ми відправимося до країни математики. Сьогодні ми з вами повторимо число та цифру 1 та 2. Також їх кількісне значення. А ще повторимо геометричні фігури та їх розташування на площині. Дивіться, до нас завітала цифра 1. Давайте її роздивимось, пригадаємо, як вона виглядає. Це цифра 1. Цифра 1 позначає число 1, кількість предметів 1. Коли кількість предметів дорівнює 1, ми ставимо цифру 1. Давайте подивимось. Ось одна квітка. І ми поставимо яку цифру? Так, цифру 1. Подивіться, скільки трикутників? Так, один трикутник. Яку цифру поставимо? Цифру 1. Далі, скільки грибочків? 1, вірно. Яку цифру поставимо? Так, цифру 1. Слідом за цифрою 1 з'являється цифра 2. Цифра 2 означає кількість предметів, яка дорівнює 2. Давайте подивимось на приклад. Два грибочки. Порахуємо. 1, 2. Яку цифру поставимо? Так, цифру 2. Порахуйте, скільки квіточок? 1, 2. Скільки квіточок? Вірно, дві квіточки. Яку цифру поставимо? Цифру 2. Добре. Порахуйте, скільки квадратів?
Один, два. Скільки квадратів? Два квадрати. Якщо два квадрати, то яку цифру треба поставити? Так, цифру 2. Дуже добре. А ось ще одне завдання. Подивіться, біля кожної кількості предметів треба розставити цифри. Давайте порахуємо, скільки яблучок. Один, два. Два яблука. Яку цифру треба поставити? Так, цифру 2. Далі. Скільки листочків? Один. Яку цифру ставимо? Один. Дуже добре. Скільки трикутників? Два. Яку цифру треба поставити? Так, цифру 2. Молодці! Ви запам'ятали, що яка кількість предметів, таку цифру ми і ставимо. Цифра позначає кількість. Дуже добре. Подивіться, а ось два ведмедики. У одного в лапках яка цифра? Два. Так. А у другого в лапках яка цифра? Цифра 1. Дуже добре. І ведмедики просять нас їм допомогти. Кожному ведмедику треба дати таку кількість шишок, яке число в них зображено в лапках. Ведмедику, що зліва, скільки шишок ми дамо? Так, дві шишки. Чому? Тому що у нього в лапках цифра 2. Добре, 2 означає кількість предметів 2. Дуже добре. А ведмедику, що справа, скільки шишок треба дати? Одну. Вірно. Чому одну?
Так, тому що в лапках він тримає цифру 1. Молодці! Ведмедики вам дуже вдячні за допомогу. А тепер давайте відпочинемо та зробимо пальчикову гімнастику. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гуляти. 1, 2, 3, 4, 5. Знов сховалися до хати. Молодці. А тепер пропоную пригадати, що ми вчили минулого заняття. На минулому занятті ми з вами вчили сторони ліво та право. Давайте пригадаємо, де в нас ліва рука? Ось вона, покажи ліву руку. Молодець. А де в нас права рука? Покажи праву руку. Так, дуже добре. І ми запам'ятали, що всі предмети, які знаходяться біля лівої руки, ми говоримо ліворуч, так? Все, що зліва, це ліворуч. А все, що біля правої руки знаходиться, по праву сторону, то праворуч. Добре. Ще ми з вами пам'ятаємо, що ми вчили вгорі все, що над нами, та внизу все, що під нами. Так. І тепер я пропоную пограти в гру на уважність та знайти предмети. Однакові. Однакові предмети у верхньому та нижньому рядочку. Давайте з вами дивитись. Давайте з вами роздивимось та знайдемо жовті трикутники. Перший жовтий трикутник розташований вверху зліва, а другий розташований внизу посередині. А тепер знайдемо червоні кола. Одне червоне коло де розташоване? Вверху посередині, а друге червоне коло розташоване внизу справа. Молодці! А тепер знайдемо сині квадрати. Де вони розташовані?
Один синій квадрат розташований вверху справа, а другий так, внизу зліва. Молодці. Молодці. Ми гарно з вами виконали це завдання та знайшли однакові предмети. Тепер давайте ще раз пригадаємо, про які цифри ми сьогодні з вами розмовляли. Які цифри ми повторили? Цифру 1 та цифру 2. Молодці! А в які ігри ми грали? Кому ми допомагали? Так, ми допомагали ведмедику. Угу, дуже добре. А ще грали в гру на уважність і запам'ятали ліву та праву руку. І розібрались, де знаходяться однакові геометричні фігури. Молодці! На цьому ми завершуємо наше заняття, і я вам кажу до побачення!